Усім вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв і це метод Бікмаєва. Сьогодні буде цікава практика. Це буде щось між йога флоу та фристайлом. Ми будемо просто міксувати дуже багато йога-асан різних, одна за одною. Майже усі асани зробимо, котрі існують в йозі. Тобто це дуже цікаво. Ми почнемо з легких. Це для тих, хто не спонсор. Буде початок як розміночна. Вона якраз дасть дуже гарно імпульс для того, щоб почати ранок. Цього вистачить. Реально вистачить початку для того, щоб тренуватися. Але якщо замало, завжди ви можете стати спонсором і практикувати повноцінні асани. Агресивні сьогодні асани точно будуть, але вони будуть після розминочки. Без агресивних нікуди ми не підемо. Ви повинні це розуміти. І нагадую, що я майже пояснювати асани тут не буду, тому що це буде взагалі перехід з асани в асану, намагатися працювати максимально спокійно, повільно. І якщо немає досвіду, поробіть інші практики, котрі вже є на YouTube каналі, вони там є безкоштовні, і це буде набагато краще, а потім можете переходити до більш серйозних, як метод Бікмаєва. Як завжди, вподобайка, підписка, комент тощо. Маю надію, що вона вам сподобається. Але ми починаємо з дихання. Сідаємо. Цикл вакуум, як завжди, ми активно дихаємо животом. Не підіймаємо, не вмикаємо грудну клітину. Як тільки я кажу видих вакуум, ми видихаємо весь кисень і затримуємо вакуум 10, 15, 20 секунд. Це по колу. Добре. Намагаємось дихати тільки через ніс і під час дихання язик приклеїмо до піднебіння. Поїхали. Видихаємо все. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл.
Видих оком. Видих, вдих. Розслабились. Дивіться. Позиції ми тримаємо, я буду казати, де дих-видих. Тут у нас більше буде акцент саме на дихання, не на техніку, бо переходи будуть майже швидкі одразу. Тому просто спостерігайте, слухайте уважно, дивіться уважно. Добре? Все буде супер. Вам це сподобається. Маю надію вже ж. Ось ми починаємо з горизонтального положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих, собака мордою до гори. Вдих. Видих. Вдих. Видих, собака мордою донизу, права нога до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва планка з прогибом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Праве коліно до передпліччя. Вдих. Видих. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Собака мордою догори. Вдих. Видих. Вдих. Собака мордою донизу, ліва нога до неба.
Вдих. Видих. Вдих. Права бокова планка з прогибом. Вдих. Видих. Вдих. Ліве коліно до передпліччя. Вдих. Видих. Вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих, ластівка. Вдих. Видих. Вдих. Видих, лук. Вдих. Видих. Вдих. Видих, планка. Вдих. Видих. Вдих. Ліве коліно до... Праве коліно до лівого ліктя. Вдих. Видих. Вдих. Кобра. Вдих. Видих. Вдих. Планка. Вдих. Видих. Вдих. Праве коліно до... Ліве коліно до правого ліктя. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Широка кобра. Руки на лінії груди, під плечима. Вдих. Видих. Вдих. Собака мордою до гори. Вдих. Видих. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих на 0,5 см. Вдих. Видих. Вдих. Крок лівою ногою між руками. Вдих. Видих. Вдих. Воїн. Вдих. Видих. Вдих. Трикут. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, боковий воїн. Вдих. Видих. Вдих. Воїні нахил до правої п'ятки. Вдих. Видих. Вдих. Видих, воїн з нахилом вперед. Вдих.
Видих, вдих. Видих, герой. Вдих. Видих, вдих. Праве коліно до грудини. Вдих. Видих, вдих. Праве лікоть, ой, праве коліно до лівого литкового. Вдих. Видих, вдих. На півмісяць. Вдих. Видих, вдих. Боковий трикут. Вдих. Видих, вдих. Воїн зі скруткою. Вдих. Видих, вдих. Трикут зі скруткою. Вдих. Видих, вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Видих, вдих. Видих, ластівка. Вдих. Видих, вдих. Видих, лук. Вдих. Видих, вдих. Видих, собака мордою догори. Вдих. Видих, вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, вдих. Видих, немовля 5 сантиметрів. Вдих. Видих, вдих. Крок правою ногою між руками. Ось. Вдих. Видих, вдих. Видих, воїн. Вдих. Видих, вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, вдих. Видих, боковий воїн. Вдих. Видих, вдих. Видих. Воїн з нахилом до правої, до лівої п'ятки. Вдих. Видих, вдих. Видих, воїн з нахилом. Вдих. Видих, вдих. Видих, герой. Вдих. Видих, вдих. Видих, ліве коліно до грудини. Вдих. Видих, вдих. Видих, ліве коліно до правого литкового. Вдих. Видих, вдих. Видих на півмісяць. Вдих. Видих, вдих. Боковий трикут.
Вдих. Видих. Вдих. Воїн зі скруткою. Вдих. Видих. Вдих. Трикут зі скруткою. Вдих. Видих. Вдих. Видих, маласана. Перша фаза завершена. Починаємо більш агресивну другу фазу.